Там є прямий зв'язок, розумієш? Ти ж не сам будуєш то все. Навколо тебе є команда, навколо тебе є люди. І якщо ти хочеш, щоб вони також вірили так само сильно в твої ідеї, в твої, в твій продукт, то ти транслюватимеш тоді те, що ти справді відчуваєш, розумієш? Якщо ти вдома будуєш дивні відносини, так само дивні відносини ти будуєш і на роботі. Воно все настільки взаємопов'язане, я тільки з роками зараз зрозумів, розумієш? І якщо раніше я дуже сильно переживав, що о, хтось краде мої ідеї, то тепер я кажу: люди, копіюйте. Бо вже за місяць, за два цей скопійований продукт отримає ваш Д Н К і ваш образ.